Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тактичну нагрудну сумку. Це компактна тактична сумка через плече, створена для активних чоловіків, які цінують зручність та надійність. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому захищає речі від дощу та вологи. Завдяки цьому вона стане ідеальним вибором для подорожей, кемпінгу, риболовлі, велопрогулянок та інших видів активного відпочинку. Сумка має місткі відділення та кілька додаткових кишень для організованого зберігання телефону, гаманця, ключів, документів та дрібних аксесуарів.